Ну, бахнуло там, ну а що робити?
А ви город садите? Що ви садите?
Цибулю.
А це шахеди падають, і ви цибулю садите, да?
Да.
Ну ви і далі будете саджати город, цибулю, картоплю.
Ну а як же ж, поки міг живеш? Умру так умру.
Це вже другий раз мене чуть не вбило. Я отам раніше самоліт летів, та земля 3 метри піднімалася, а сьогодні ми тут садимо з сусідкою. А потім вона як закричить: от летить шахед. Ми впали, отам і лежали. Ну він, звісно, вже взрыв був.
Прилетів шахед, що ви саджаєте тут?
І цибулю сажу, і все тут сажу, що.
І оце прилітає, і вас, ну, що поля горять, не турбує.
Мені страшно все, ну а що я? Ну, дивимося, от пожарка приїхала, думаємо, що будеш, мабуть, тут що то будуть жити, спасати нас. Це було дуже страшно. Коли тепер ми вже бачимо, і страшно, звісно, що горить. Ну тоді, коли воно летіло, і ми бачимо от коло нас, ну тут може скільки, 50 метрів, ну 100.
І все одно саджаєте цибулю.
Ну, зараз вже ухожу, вже зараз глянула, що тут опасно бути.